А що це за масове розмноження метеликів? Звідки ці метелики летять на світло і їх так багато? Скоріше за все, ви бачите метеликів, це лишайниця чотирикрапкова. Якщо він розкриє крильця, то на них буде чотири чорних крапки. Це самочка. А коли вона складає крильця, то видно тільки три крапки. Гусінь ця була поширена два тижні назад, на всіх деревах лісопарку вона була. Люди жахалися і казали, а що робити, вона ж все з'їсть. Я кажу, ні, вона називається лишайниця чому? Тому що вона їсть лишайник. І цей лишайник, він для нас не корисний, не шкідливий, просто він є. Яка користь від цієї гусені? З неї виводиться метелик, якого їдять пташки, кажани. І це добре, бо пташки і кажани будуть ситі. А шкоди ніякої нема.